Україна переможець. Україна вільна, могутня, багата, квітуча, безпечна, гармонійна, розвинена країна. Громадяни України відкриті, щирі, добрі, мудрі, висококультурні, освічені, чесні, благородні, сильні, щасливі люди. Україна має ефективну систему державного управління. Українська держава піклується про свій народ, створює найкращі умови для життя, здоров'я, розвитку, освіти, захисту громадян. В Україні кожному забезпечені якісна освіта, охорона здоров'я. В Україні кожен має можливість розвиватися і приймати участь у впливі на суспільне життя. В Україні кожен громадянин відчуває себе важливим та захищеним. Українська природа красива та екологічна. Українські міста та села розвинуті та доглянуті. Українська економіка на високому рівні. Українська освіта на вищому рівні. Українська медицина на вищому рівні. Українська армія найсильніша. Бог оберігає і благословляє Україну. Україна – країна мрій.